Всім привіт! Мене звати Ніла, ви на каналі Хвилинка для гри. Знову стартував завітний виклик, де буде можливість прикликати героїв сім'ї мисливці на монстрів. В цьому відео я хочу поговорити про нових героїв, яких додали, старих знову забрали, а нові з'явилися. А потім покажу, що ж спіймали мої друзі з Альянсу і я. Всі ми прикликали лише за монети з квесту без донату. Перш ніж розпочати, я хочу подякувати всім нашим воїнам, захисникам і захисницям, які зараз мужньо боронять нашу землю. І закликаю всіх, давайте допомагати нашим захисникам і наближати нашу перемогу. Отож, розпочнемо. Перший буде п'ятизірковий герой Кай. Не так ми собі уявляли Кая, але можливо це якийсь інший Кай. Сім'я і пасивне вміння такі ж, як і в попередніх героїв завітного виклику. Сім'я дає бонус до атаки. Перше пасивне вміння – це мисливська мітка, що досить непогано. А друге пасивне вміння – це зниження урону до одинички, як робить червоний лицар. Теж хороше вміння, але шанс на його спрацювання лише десять відсотків. За класом Кай розбійник, що дозволить йому іноді ухилятися від прямого урону ворога. Має вісімсот сорок атаки, сімсот вісімдесят два броні, тисяча чотириста двадцять дев'ять життя. Швидкість набору мани дуже швидкий. Наносить чотириста тридцять п'ять відсотків урону цілі. чотириста тридцять п'ять відсотків – це маленький шотик. Далі він прикликає кістяну пастку паразита для цілі. Паразит атакує ворога з силою сорок п'ять відсотків атаки кожен хід. Урон збільшується на вісім відсотків кожен хід аж до дев'яноста трьох відсотків. Пастка паразит поглинає лікування і зникає, коли вбирає здоров'я в кількості рівному тридцять п'ять відсотків максимального здоров'я господаря. Це так, як Клівер робить один з найперших героїв завітного виклику. Далі ціль отримує на п'ятдесят відсотків менше здоров'я при зціленні на три ходи. Це теж непогано, адже ворог не може повноцінно зцілитися. І знімає підсилення з цілі в кінці кожного ходу протягом трьох ходів. Тобто кожен хід він знімає будь-яке підсилення з ворога, наприклад, атаку, захист і так далі. А тепер треба подумати, де ж він може ефективно використовуватися. Я думаю, краще він себе проявить в атаці, тому що він наносить урон і ставить паразита лише одній цілі. А так як він дуже швидкий, то можна поставити цих паразитів декільком різним ворогам, швидко зарядившись і ультанувши. Ще в нього є одне цікаве вміння, він не дозволяє ворогу, по якому він вдарив, повноцінно зцілитися на мінус п'ятдесят відсотків. Тому за один відхил не факт, що ворог вилікується від паразита. Якщо середньостатистичний лікар лікує на сорок-сорок п'ять відсотків, то це, звісно, залежно від кількості життя героя, приблизно сімсот очок здоров'я. Тепер ціль отримує на мінус п'ятдесят відсотків здоров'я менше, тобто плюс-мінус триста п'ятдесят очок. А тепер, щоб зняти паразита, потрібно плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят очок хіла. А ми порахували, що ціль при лікуванні отримає триста п'ятдесят очок. З цього випливає, що за один раз середньостатистичний лікар не вилікує від паразита. Нагадую, що цифри пораховані приблизно, адже все залежить від кількості життя героїв. В захисті героя теж можна використовувати. Не забуваймо про його пасивне вміння, про Мітку, що він ставить, або те, що урон ворога взагалі може перетворитися на одиничку. Тому герой однозначно цікавий і згодиться в атаці, ну і в захисті, особливо з іншими героями сім'ї мисливці на монстрів, адже тоді ще й атака збільшиться завдяки бонусу сім'ї. Сама по собі атака в героя висока, тому думаю, і на титана знайдеться йому місце. Ну і великий плюс, що герой дуже швидкий набір мани має і швидко зможе використати всі свої вміння. Наступний п'ятизірковий герой Ебба. Сім'я і пасивне вміння такі самі. Має сімсот дев'яносто дев'ять атаки, вісімсот сім броні, тисяча чотириста сімдесят дев'ять життя. Має більше живучості, як Кай, але трішки менше атаки і набір мани повільний. Клас монах, що іноді не дозволить ворогу заблокувати ману. Наносить п'ятсот вісімдесят п'ять відсотків урону цілі. Більший урон мають хіба що герої башні Стікс, Ереб та Немезида. Наносить двісті шістдесят відсотків додаткового урону випадковим противникам. Число цих цілей дорівнює числу паразитів у ворогів. Урон знижується при кожному наступному ударі. Це потрібно брати в команду героя, що ставить паразитів, щоб це вміння спрацювало. Всі зачеплені цілі не можуть накласти ефекти статусу на ворогів чи союзників протягом чотирьох ходів. Це така свого роду насмішка, тільки що вороги можуть наносити урон, але не можуть накласти різні підсилення собі і союзникам, і відповідно різні негативні ефекти на противника. І всі зачеплені цілі отримують мінус п'ятдесят чотири відсотки атаки на чотири ходи. Її вміння тонко натякає, що потрібно спіймати не тільки Еббу, а й Кая, бо п'ятсот вісімдесят п'ять відсотків урону вона точно нанесе, а решта її вміння залежить від того, чи є паразити у ворога. Тому, щоб ставити її в захист, потрібно мати Кая теж в команді або іншого паразитника другого кольору. Для атаки є герої, такі як Клівер, теж цієї сім'ї, ну і Елізабет. Мені б Ебба зайшла в команду, бо я маю Елізабет, і їхній тандем був би чудовий. Але якщо нема паразитника, то Ебба просто герой з непоганими статами і дуже великим шотом п'ятсот вісімдесят п'ять відсотків. Трьохзірковий герой Аделаїда має чотириста тридцять шість атаки, п'ятсот дев'ять броні, вісімсот вісімдесят шість життя, швидкість набору мани швидка, відновлює двадцять шість відсотків здоров'я всіх героїв. Як показує практика проходження конкурсу стихій, швидкий трьохзірковий лікар теж дуже потрібний. Наступне вміння: всі союзники отримують плюс сто дев'яносто п'ять відсотків атаки і мінус тридцять п'ять відсотків міткості. Цей ефект діє тільки тоді, коли у ворога більше очок здоров'я, ніж у атакуючого героя. Ефект триває три ходи. Нам всім добре відоме таке вміння дуже відомого підкорювача титанів царя мавп, але тут у неї є умова, щоб у ворога було більше здоров'я, ніж у героя, що атакує. Для проходження квестів на швидкість це мало б працювати, адже в босів в кінці рівня точно більше здоров'я, а урон з кубика по них буде вилітати чималий. Звісно, іноді будуть промахи, в загальному все як під царем. І турніри в захист і в атаку вона підійде, так як вона швидкий лікар, який дає баф до атаки.
І наступний чотирьохзірковий герой Медоу має сімсот дев'ять атаки, шістсот вісімнадцять броні, тисячу двісті сімдесят п'ять життя. Якщо їй ще емблеми дати і злом, то це буде повноцінна п'ятірка, плюс вона дуже швидкий набір мани має. Наносить двісті шістдесят п'ять відсотків урону цілі. Ціль отримує чотириста два урону ядом протягом трьох ходів. Урон повільно збільшується з кожним ходом. Як для чотирьохзіркового героя з дуже швидким набором мани такий урон норм. І ще й підтравлює ядом. На турніри можна брати атака захист. Для квестів на швидкість, в принципі, урон з кубика високий. Якщо брати ще бронеріза в команду або когось, хто атаку ставить, то може зайти. Також я думаю, що можна зробити її псевдо-п'ятизірковою і брати в атаку проти п'ятизіркових героїв. Герої, як завжди, непогані, а тепер давайте подивимося наші крутки. Перший аккаунт. Ну, початок не дуже, стандартна трійка. Далі. Трівел. Ну, Трівел непоганий герой. І чотирьохзірковий грім. Ну, нічого івентового не впало, йдемо далі. Наступний аккаунт. Знову трьохзірковий персонаж. Тут стільки івентових героїв, а стандартні падають. Ну, це хоча б івентовий. Та, щось дуже важкі на підйом п'ятизіркові герої. І наступний аккаунт. Чотирьохзірковий Махіган. Це з сім'ї мисливці на монстрів. Пітерс хоч і застарілий персонаж, але як буде конкурс стихій природи, то він знадобиться. Так гарно все йшло, могли б і п'ятизіркового героя дати. Поки що це найудачніша крутка. Переходимо до наступного аккаунта. Аделаїда. Непогано, для проходження квестів вона точно згодиться. Ну, стандартна, як завжди. Йод з Вальгали. Непоганий герой, але, наскільки я знаю, такий вже є. Лемур. І тут, по суті, нічого такого не впало. І тут ще під шумок буде крутка одного золотого жетона, щоб прикликати когось з Морловії. І тут нічого такого не впало. І до моєї крутки дійшла черга, є три спроби. Початок не дуже обнадійливий. Ну, чотирьохзірковий Борел. Далі по логіці має синій п'ятизірковий герой впасти. Бубновий капітан. У мене вже є такий, і поки я його не планую качати. Ні одного, ні другого. Ось такий улов у нас був. Не те, щоб ми надіялись дуже, що зараз п'ятизіркових нам насиплять, але трішки є розчарування. Пишіть у коментарях, що вам вдалося спіймати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!